Доброго дня, друзі! Мене звуть Валерій, ви на моєму YouTube каналі. Тут ми будемо розмовляти про те, як ми можемо служити Богові. <clears throat> Будемо розглядати деякі е, методи, як інші люди з Біблії служили Богові. Ви на моєму YouTube каналі, тому підписуйтесь, вподобайте, будемо е, зростати в служінні Богу. Сьогодні хочу поговорити про один з методів завоювання людей. <clears throat> Він, це так званий метод Самарі... самарянської жіночки. Він описаний в Євангелії від Івана, четвертий розділ, з шостого по сорок, аж по сорок другий вірш. Коли Ісус розмовляв з жінкою, і він їй дещо сказав, і потім вона пішла, і Писання каже, що після того, як вона почала спілкуватися з людьми, до Ісуса зібрався, зібралося все місто, і всі е, навернулися, вірували, що Він є Господь. Хочу вас закликати, ну, насамперед прочитати цей уривочок і порозмірковувати, яке ж Євангеліє, вона, що ж вона їм такого казала, що вони навернулися, і що вони потім е, це... сорок другий вірш, казали тій жінці: спочатку ми повірили в Ісуса з твоїх слів, а зараз ми почули його самі. Отже, ми бачимо, що цей чоловік і справді Спаситель світу. Тобто це такий метод, який може застосувати будь-яка людина. І головна істина Писання в тому, що в кожного з нас, у вас, у мене є свій особистий метод завоювання людей, навернення їх до Ісуса Христа. І тут ми будемо розбирати ще декілька таких способів, тому сьогодні закликаю вас спробувати так само, як зробила Самарянка. Тобто, що вона казала людям? Ідіть, подивіться, там є людина, яка сказала мені все, що в мене відбувалося в житті. Тому якщо ви е- відвідуєте церкву вже деякий час, якщо Бог щось зробив у вашому житті, ви можете просто підійти до своїх друзів, знайомих і запросити їх на це, на служіння, в служіння громади, в служіння своєї церкви, просто сказавши: Бог зі мною зробив отаке, засвідчити їм про себе, ідіть подивіться, може це дійсно та церква, що вам потрібна, може це дійсно та церква, яка змінить ваше життя на краще. Тому закликаю вас, друзі, сьогодні скористайтеся цим методом, спробуйте <clears throat> запросити своїх друзів, своїх знайомих до своєї церкви. А я, а я прощаюся з вами, до нових зустрічей. Ще багато цікавого. Підпишіться, вподобайте, будемо разом служити Богу.